Доброго ранку, мої любі малята! Малята, скажіть мені, як ви гадаєте, хто піклується про вас вдома? Так, правильно, це ваші батьки. А сьогодні я вам розповім, хто піклується про діточок у дитячому садочку. Малята, коли ви прийдете до садочка, вас зустріне вихователь. Вихователь проводить заняття, ігри, прогулянки та розваги, а також дбає про кожного малюка. Бруд весь прибирає, зі столу витирає, маслом швидко бутерброд всім вона намаже, принесе смачний обід і хвостика зав'яже. Це, малята, помічник вихователя. Чисті ніжні ніжні звуки подарують її руки, легко клавіші торкають, пташенята нам співають. Цей незвичний чарівник – наш музичний керівник. Наш інструктор ніби тренер, вчить спорту всіх любити. Займайся фізкультурою, легше буде жити. Це, малята, фізичний керівник. Є в садочку диво фея, руки добрі, ніжні в неї, до дитини доторкнеться, біль ураз тоді минеться. Ну що, малята, здогадалися, хто це? Це фея медсестричка. У білосніжнім колпаці з ополоником в руці смажить рибу і котлети, всім готує вінегрети. Кухар ніби чарівний, чаклувать на кухні звик. А це, малята, наші кухарі. Бачите, малята, скільки людей піклується про діточок у дитячому садочку. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!